Аромат, він має особливу магію та загадковість.
Fragrance uh, it's uh, have a special magic, and so we notice now, of course, worldwide there is the trend of uh, uh, the personalization, really high personalized.
Помічаємо таку глобальну тенденцію, як персоналізація, адже кожен хоче почувати себе особливим. Ми маємо на складі понад дві тисячі сімсот найменувань інгредієнтів з усього світу.
We have in stock uh, more than one thousand seven hundred ingredients coming worldwide. The create fragrance, they are actually getting this uh, three hundred sixty degree point of view of the project.
Спеціалісти починають створювати аромат, вони фактично переносять триста шістдесят градусів свого світогляду на проєкт.
Uh, the production of fragrance uh, changed a lot.
Виробництво ароматів значно змінило технології.
The smell, uh, but there is also a new trend, uh, more in the Oriental musk.
Прослідковується новий тренд на більш деревні та східні аромати. Але мода, вона йде новаторським шляхом.
But
У світі ароматів. Світові тренди в парфумерії. Парфуми – це частина нашого сприйняття світу, але це також сигнал світу про нас. Сьогодні їх використання – це не просто необхідність маскування неприємних запахів тіла, а спосіб самовираження, можливість проявити себе, сподобатися оточенню чи зробити гучну заяву. Так само, як одяг, прикраси, макіяж чи зачіска. Аромат допомагає створити або ж підкреслити індивідуальний образ. Проте, як і світ довкола нас, ми постійно змінюємося. Тож історія парфумерії розвивається разом зі смаками її поціновувачів. Політичні, економічні та епідеміологічні потрясіння призводять до зміни життєвого укладу та наших звичок, уподобань та потреб. А парфумерія, як сфера прикладного мистецтва, оперативно реагує на ці зміни та соціальний запит. Крім того, з розвитком науки і технологій виробники запашок знаходять все нові й нові способи екстракції натуральної сировини, вигадують нові формули та синтезують нові ароматичні речовини. Парфумерні бренди вкладають величезні ресурси у Research and Development та постійно аналізують споживчі властивості покупців. Клієнти ж стають все вимогливішими і сьогодні звертають увагу не тільки на приємність і стійкість аромату, а й на безпечність, екологічність, натуральність парфумів, тобто надають великого значення фізичному та емоційному складу парфумів. Все це, звичайно ж, впливає на парфумерну індустрію. Ми вирушили в серце світового мистецтва та законодавців моди, щоб дізнатися про останні світові тренди на парфумерному ринку. Які важливі якості повинен сьогодні мати парфумер та про сучасне виробництво парфумів. Ми в Мілані, столиці італійського регіону Ломбардія, важливому промисловому, історичному та культурному місті Північної Італії. Мілан мав дуже складне минуле і зазнав багатьох трансформацій. Це була сцена багатьох визначних історичних подій, а також ділової та мистецької діяльності. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях місто та його культура, кухня, діалект та архітектура зазнали великого впливу Франції, Іспанії, Австрії. Саме це і визначило таку багатогранну індивідуальність Мілана як глобального міста та космополітичного центру.
Як один із провідних торгово-фінансових центрів європейської економіки, Мілан сьогодні переважно відомий як світова столиця моди та стилю, яка задає настрій, створює нові тенденції у світі моди та диктує свої правила в дизайні. Тут можна знайти численні бутики та провідні світові будинки моди, художні галереї класичного та сучасного мистецтва, де готична архітектура та декоративна спадщина переплітаються з сучасними пам'ятками, а культові традиції – з модним способом життя. Мілан є джерелом натхнення не тільки для найкращих світових дизайнерів, кутюр'є, художників, скульпторів та архітекторів, але й вже сотні років він надихає парфумерів на створення нових ароматів. Місцеві майстри вирізняються унікальними поглядами. Вони поєднують у собі відданість традиціям та нові течії, консервативні елементи та інноваційні тренди. Вони не бояться розвиватися, креативити, досліджувати нове та використовувати передові технології у своїй роботі. Ми відвідали Мольхаузен, одну з провідних світових сімейних компаній в індустрії ароматизаторів, парфумерії, сировини та спеціальних продуктів, де познайомилися з роботою сучасних італійських парфумерів і дізналися про сьогоднішні тренди у парфумерії. Заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, компанія завжди була віддана використанню передових технологій та ефективної автоматизації у своїй роботі.
In the latest year, uh, the production of fragrances changed a lot in terms of technology because uh, uh, new machines come out in the market.
Останніми роками виробництво ароматів значно змінило технології, оскільки на ринку постійно з'являються нові машини. І, наприклад, у Мойльхаузен ми маємо автоматизацію компаундування, тобто автоматизоване приготування сумішей, що забезпечує найвищу якість.
And uh, in Moellhausen, for example, we have uh, an automatic compound that ensures the quality.
Розташована в столичному районі Мілана, компанія ідеально відображає дух цього міста, демонструючи свій міжнародний і космополітичний характер.
Я народилася в Мілані, і Мілан – це таке ж місто, як і інші визначні міста світу, наприклад, Нью-Йорк, Париж.
I born in Milano, and Milano is a town that is traveled around the world in different cities like New York, Paris, but Milano is a town that uh, is really innovative, is distilled the uh, soul of the craft made in many little shops.
Але Мілан по-справжньому інноваційний. Його душа дійсно складається з крафтових, ремісничих і багатьох маленьких крамничок. Ви можете зробити тут багато нових відкриттів для себе, знайти особливі предмети, оригінальні дизайнерські речі.
You can find uh, a new discovery, uh, special objects, special thing of everything that is related to design of the house, everything that is related to art, history, and uh, fashion.
Все, що відноситься до дизайну домівки, все, що відноситься до мистецтва, історії та моди.
But not fashion in the old way of the past, but fashion in innovative way.
Але мода тут існує не лише в старих речах з минулого, вона йде новаторським шляхом.
Своїм відкритим світоглядом та свободою творчості вирізняються і провідні парфумери компанії. Зустрічайте Мішель Мойльхаузен, директорку з досліджень та розробок і парфумерку, робота якої в основному зосереджена на розробці ароматів і передових інгредієнтів для сучасних парфумерів, які потребують спеціальних технічних і творчих елементів. Мішель розмовляє чотирма мовами та продовжує їх вивчати, але особливо її приваблює та захоплює спілкування за допомогою запахів.
Fragrance, uh, it's, uh, have a special magic and mysterious, uh, way of communicating with people, and, uh, this, uh, special communication is due to the fact that a fragrance or something that we smell is, uh, intangible, so we cannot touch it, but we can smell it.
Аромат, він має особливу магію та загадковість, коли ми комунікуємо з людьми. І це особливе спілкування пов'язане з тим, що аромат або щось, що ми відчуваємо, є нематеріальним. Ми не можемо до цього доторкнутися. Разом з тим, коли ми не можемо відчути запах, це також є нематеріальним і непрямим способом повідомити про щось.
However, it's really mysterious because it's really connected to your memory.
Але це справді таємниче явище, адже воно пов'язане із вашою пам'яттю.
So you are communicating to me, it might be different to someone else because, uh, there is a mysterious also associated to your memory.
Тобто ваше спілкування зі мною може відрізнятися від спілкування з кимось іншим. Його незбагненність основана на ваших спогадах, особистому досвіді, зовсім іншому, ніж у мене.
Everyone has different memory, different experience, and, uh, this, uh, creates that every smell can be mysterious to each one.
Саме тому будь-який аромат може так загадково діяти.
Завдяки своєму мультикультурному походженню сама Мішель змогла розвинути вільне та свідоме бачення, що дуже допомагає їй у креативній роботі дослідниці та парфумерки. Народившись у Мілані в родині парагвайської матері голландського походження та італійського батька німецького походження, вона з дитинства багато подорожувала, вивчала міжнародний бізнес і менеджмент у Бостоні, а також завершила свою освіту навчанням у Грацькому інституті парфумерії, престижній міжнародній парфумерній школі.
It's, um, yes, it's really important that the perfumer, uh, have a, a big experience, uh, in what is nowadays the world.
Так, дуже важливо, щоб парфумер мав великий життєвий досвід у сучасному світі. І цей досвід поглинається парфумером, коли він живе у певному середовищі.
This experience gets absorbed by the perfumer that, uh, are living in this environment.
І коли такі спеціалісти починають створювати аромат, вони фактично переносять триста шістдесят градусів свого світогляду на проєкт.
And when they come to create a fragrance, they are actually getting this, uh, three hundred sixty degree point of view of the project, uh, and they can, uh, give ideas completely different, uh, than a person that never lived that experience in their life.
І вони можуть давати якісь абсолютно нові ідеї, відмінні від ідей тих людей, які не переживали такий особливий досвід у своєму житті. Не тільки Мілан, але й подорожі по всьому світу дуже допомагають парфумеру створити кращий аромат.
Um, it's not just Milano, but also traveling around the world help a lot the perfumer, uh, to create uh, a better fragrance.
Мойльхаузен розміщує свою натуральну та синтетичну хімічну продукцію на всіх промислових ринках без географічних обмежень, реалізує проєкти та постачає свою продукцію по всьому світу. Для парфумера, який працює на такому глобальному ринку, дуже важливо досліджувати світові та місцеві тренди у світі ароматів, досліджувати, як смаки людей змінюються від регіону до регіону, від країни до країни, щоб завжди створювати актуальні продукти.
So it's uh, really interesting to see how it develops.
Дуже цікаво спостерігати, як сприйняття ароматів складається в ольфакторні профілі.
Regarding the olfactive direction, we can see that, uh, actually it changes area by area, country by country.
Ми можемо наочно бачити, як вони змінюються область за областю, країна за країною.
Uh, for example, um, I would say, uh, European country, uh, Mediterranean, uh, they are more on the aromatic, uh, side and the citrus and the fresh connotation of smell.
Наприклад, я б сказала, що європейські країни Середземномор'я знаходяться на ароматичній стороні цитрусових та свіжих конотацій запахів. Але також прослідковується новий тренд на більш деревні та східні аромати завдяки країнам Близького Сходу.
Uh, but there is also a new trend, uh, more woody oriental due to, uh, Middle East, uh, country. Um, and there are other countries, for example, uh, in they like really floral fragrance, aldehyde and floral fragrance.
А в інших країнах, наприклад, Східної Європи, люблять альдегідні та справжні квіткові аромати.
Або в США, там люблять ще більш солодкі аромати.
Uh, or in the U S, they love more sweet fragrance.
Аромати задовольняють наші емоційні потреби, а вони, як і сучасне суспільство, дуже швидко змінюються. Наші нові навички формують соціальний запит, на який і реагують виробники парфумерної продукції. Саме тому певні ароматні акорди входять в моду і поступово витісняють старі, звичні поєднання та з'являються нові тенденції.
In this industry, there are different trends, uh, of course.
Зараз у нашій галузі існують різні тренди. Звичайно ж, ми помічаємо таку глобальну тенденцію, як персоналізація, тобто запит на дійсно дуже персоналізовані аромати.
So we notice now, of course, worldwide there is the trend of, uh, uh, the personalization, really high personalized fragrance, because everyone wants to feel special.
Адже кожен хоче почувати себе особливим.
And as well, there is, uh, the high trend of sustainable fragrance, made with sustainable ingredient, and uh, the trend of, uh, natural ingredient or bio uh, ingredient.
Так само є великий тренд на стійкі парфуми, зроблені зі стійких інгредієнтів. Також панує тренд на натуральні чи біоінгредієнти.
Щоб задовольнити найвищі вимоги та різноманітні запити клієнтів, компанія використовує широку базу найкращих матеріалів та інгредієнтів з усього світу.
У Мойльхаузен ми маємо на складі понад дві тисячі сімсот найменувань інгредієнтів з усього світу.
Moellhausen, we have in stock more than one thousand seven hundred ingredients coming worldwide.
Як ми кажемо, фактично у будь-якій точці світу можна знайти інгредієнт, який був відкритий, а потім вже використовувався у нашій продукції.
We say it's actually everywhere in the world there is some ingredient that we are discovering and we are starting to use in our product.
Для того, щоб клієнт у кінцевому підсумку міг насолодитися не тільки приємним і вишуканим ароматом, але й отримав стабільний стійкий продукт, парфумерний дім ретельно стежить за якістю своєї ароматичної продукції на кожному етапі її створення.
Our um, family company, Moellhausen, um, control really well each ingredient.
Наша сімейна компанія Мойльхаузен дуже добре контролює кожен інгредієнт. Ви тільки уявіть собі.
Uh, you can imagine it's true, it's, they come, every ingredient come from different parts of the globe.
Це правда, кожного року ми отримуємо сировину з різних куточків земної кулі. Проте ми маємо велику команду, дуже добре підготовлену та навчену для роботи з цими матеріалами.
However, we have a team really well prepared and sophisticated, and we have direct contact with the farmer, uh, and this ensures us, uh, the highest quality and full traceability of, uh, the history of that product.
Ми також маємо зворотний зв'язок з фермерами, що дозволяє нам переконатися у високій якості сировини та забезпечує повне відстежування її шляху до продукту.
We have, uh, a, uh, some tools, some, uh, technology like G C M S, uh, H F P C, uh, gas spectrometry di massa, and all these, uh, machinery that help us to, uh, detect and understand exactly from which part of the globe comes that ingredient and if it's adulterated or not that essential oil of ingredients.
Також ми маємо спеціальні інструменти, спеціальні технології, наприклад, G C M S, H A P C, тобто газовий хроматомас-спектрометр. І ці всі машини допомагають нам робити аналіз компонентів, дають розуміння, з якої частини земної кулі вони надійшли та чи підходить для нас якість даної ефірної олії чи інгредієнту.
Сучасні технології та високоточні машини допомагають людям перевірити склад сировини та чистоту інгредієнтів, збалансованість формул, точне дозування та подвійний контроль якості кінцевого продукту.
Client nowadays want consistency in quality and the same in the production.
Клієнт сьогодні бажає повної стабільності якості та однакову продукцію незалежно від партії.
To have the same quality, we need, uh, for, for course, professional operator, uh, that are helped by, um, precise machine that really give precision and traceability of, uh, the full weight of every ingredient in the fragrance.
Для забезпечення такої якості нам, звичайно, потрібні професійні оператори, яким допомагають точні машини. Вони працюють за програмами та дійсно дають неймовірну точність та чутливість при відмірюванні ваги будь-яких інгредієнтів аромату по формулі.
In this way, we are ensure that fragrance is, uh, exactly the same, uh, repeating production after production without having, uh, the human error.
Таким чином, ми гарантуємо, що кінцевий аромат буде абсолютно однаковим і повторюватися без змін від виробництва до виробництва без людської помилки.
In addition, uh, nowadays with barcode, uh, it's possible to have the full traceability also of what uh, each operator do of each weight, and also a balance.
Крім того, сьогодні за допомогою штрих-кодів можна вільно відстежувати, чим займається кожен з операторів виробництва. Так ми забезпечуємо контроль за процесом та захист формули. Також баланс. Баланс різко збільшився з точки зору технології вимірювання ваги та параметрів, надзвичайно чутливої до кожного грама, до кожної деталі, що також важливо для якості кінцевого продукту.
The balance have uh, increased dramatically in terms of uh, technology uh, on the scale and the parameter. It is super sensible to each gram, each uh, detail that weight more or less.
І подвійний контроль якості означає, що ми перевіряємо продукт на останньому етапі виробництва.
So super important to have the details. We double check that the quality is actually hundred percent uh, natural when it is talking about hundred percent natural, or if it's synthetic, we check that the quality is exactly the purity that uh, our client requests, and we have.
Чи дійсно він на сто відсотків натуральний, коли мова йде про натуральну продукцію. Якщо ж він синтетичний, ми перевіряємо, що якість та чистота саме та, яку замовляв наш клієнт.
Співпрацюючи з кращими парфумерами та постачальниками ароматних матеріалів, ми намагаємося забезпечити не тільки найактуальніший і найбільший асортимент, але й найвищу якість нашої продукції. Для наших ароматичних композицій ми використовуємо широку базу натуральних ефірних олій і ретельно розроблені формули ароматів. Обирайте ароматику та будьте завжди в тренді.